Бля, я дебі. Бачивши вовка, я почав його приручати. І він всі кістки з. Ну що, в мене вже ХП є, тепер можна помстити. Боже, від мене цієї музики так кайфує. Пішов собі ту шахту грьобану. Чекайте. Дивіться на цей досвід. Ніби якісь очі. Але моби спавняться, це дуже погано, але так безопасніше з смолоскипами. Я не всрався. Я не всрався. Бляха, лава. Ла-ла-ла-лава. Ла-ла-ла-лава. Чи-чи-чи-чикен. Стіл. Упс, я вам тут не буду мішати, добре? Діаманти!